Вітаю! Нацбанк попередив українців про те, що залишилося досить мало часу, щоб обміняти дрібні монети та банкноти гривні старих зразків до 2003 року. Зокрема, обміняти їх можна буде лише до 30 вересня цього року, потім це зробити буде неможливо. Йдеться саме про розмінні монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок, що вже не є платіжним засобом, та банкноти номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 та 200 гривень зразків до 2003 року всіх років випуску. Якщо ви виявили в себе такі монети та купюри, ви зможете обміняти їх у Нацбанку за адресами, які бачите на екрані, або в уповноважених банках – це Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзенбанк та ПУМБ. Детальну інформацію про те, в яких саме відділеннях та філіях цих банків можна здійснити обмін, можна буде дізнатися на офіційних сайтах цих банків. Якщо монети 1, 2, 5 та 25 копійок вже перестали бути платіжним засобом, то процес вилучення банкнот номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 та 200 гривень лише завершується. Тому ретельно перевірте свої гаманці і звертайте увагу, які саме купюри дають вам на здачу при розрахунку. Якщо ця інформація була для вас цікава, ставте лайк, підписуйтесь, а я дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.